Доброго дня, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття. А що саме ми будемо сьогодні з вами дізнаватися, ви дізнаєтесь із загадки, яку я вам загадаю. Слухайте уважно. Крап, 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 хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе, що із хмароньки полоще. Це сумний невеселик. Хто це? Дощик, осінній дощик.
Сьогодні ми з вами, дітки, поспостерігаємо за дощем. Дощик рясненько падає з неба, утворюючи калюжки. Послухайте, яку пісню співає осінній дощик. Малята, а зараз я вам розкажу, звідки береться дощ. Він йде з неба, капає з хмаринки. А чи знаєте ви, як дощик з'являється з хмаринки? Високо в небі пливуть хмаринки, а в хмаринках є багато хмариночок води. Коли краплинок в хмарці збирається багато, то вони стають занадто важкими для неї і тому випадають на землю дощем. Чим більше краплинок в хмаринці, тим сильніший дощ. Дощик може бути різним. Сильним – це злива, дрібним – то він дрібненький. Дощ стукає по вікнах, по дахах, крап-крап-крап. Дощик дуже потрібний землі. Він поливає травичку, напуває землю. Після дощику з'являються калюжі, і все стає мокрим. Дощові краплинки омивають та поливають рослини, адже без води рослини не можуть жити. Також дощик буває проливним та холодним, бо коли він йде, то, виходячи з дому, люди беруть парасольки і ховаються від дощу. Дощик землю поливав і дерева напував, кущики вмивав і квіти, під дощем раділи діти, від теплих лагідних краплин весело ставало їм, задоволені й рослини, що до них водичка лине. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалося спостерігати за осіннім дощем. А зараз давайте пригадаємо, який дощ буває восени, теплим чи холодним?
Так, він буває холодним, проливним, рясним. Так, а тепер давайте пригадаємо, що розкривають люди, коли йде дощ. Молодці, парасольки. А що приносить нам хмаринка? Хмаринка нам приносить дощ. А як крапає дощик, дітки? Вірно, кап-кап-кап. А кому, малята, допомагає дощик? Дощик дуже потрібний землі, бо він поливає і травичку, і напуває землю, а також омиває та поливає рослини, бо вони не можуть жити без води. Дякую, мої хороші, вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення!